Добраночок, як там ви? Як ваш день, як ваш ранок? Давайте подивимось. Сьогодні в мене колода білих котів, таро, звичайно. Давайте подивимося по декількох сферах. Ну, наприклад, кохання. Що сьогодні? Так, в мене має бути пряма колода, я її перевернула, просто перепрошую. Королева жезлів. Ну, це пристрасть і це бажання, можливо, навіть сперечатися, особливо у дівчат. Дівчата, будьте насторожі, ви можете сьогодні бути занадто імпульсивними. Тобто треба спочатку відміряти 7 разів, а потім сказати, розумієте, да. Але, тим не менш, ви в правоті своїй, розумієте? Просто тут натяк на те, щоб ви не були занадто гарячливі якісь в словах, в судженнях. Тим не менш, ви будете відчувати себе королевою, це вже добрий знак. Так, гроші. Та що ж таке? Четвірка пентаклів. Треба притримати коней і наробити якихось... Це вже традиція, я не влажу в один кружочок, я собі це дозволяю. От і ви так розумієте, дозволяйте щось собі стосовно грошей, але тим не менш не занадто розточительно, як то кажуть, розумієте? Тобто не купуйте те, в чому ви не впевнені, не витрачайте гроші туди, куди б ви не витратили, ну, не знаю, будь-який інший день. Тобто треба бути обережними. Можливо, щось вдасться відкласти сьогодні, якщо буде така думка, добрий знак. Робота взагалі, що там в пошуки або колектив. Все, сьогодні перевертаю. Сонце, Боже, ну це ж старший аркан. Тут хорошо все, тут можна починати щось, не знаю, там змінювати в своєму просторі, або шукати, або ви будете відчувати, що ви в фаворі сьогодні, на вас всі звертають увагу, і ви можете якось проявитися чудесним образом. Тож давайте, не пасіть там задніх, вперед і вгору, день чудовий, ви в седлі.